Vsevolod Tkach, Bronx Summer Games, event два.
Я це зняв.
Дякую.
Нагрів. Двадцятка. Блинчик. П'ятнашка. Покажемо точно, що це двадцятка. Десятка. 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 Тут не видно. Тут теж затертий. Що що? Два з половиною, двадцятка. Два і п'ять. Три. Все, ховай рулетку. Ховай рулетку.
Допомогти?
Да, зараз все пройде.
Я вже, до речі, залив.
Ти закинув там форму?
Я закинув. Маєш на.
Де ключ я не знаю. Вставай так.
По його голосу.
Що мені нажимати? Старт?
Я скажу коли. На рахунок три. І, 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 і далі робиш відлік голосно, щоб він чув. Один, два, три.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, старт. сорок секунд пройшло, давай. Ой, вибач. Це от хвилина пройшла. Швидше, швидше вдівай ці ці. Давай рухайся. Ти десять секунд потратив, давай. Давай, давай. Давай ще раз. Поправ, поправ. Кидай її нахуй, хай падає, блін. Не трать сили. Давай, Всеволод, ти можеш. Красава, давай, давай. Дві хвилини пройшло, Всеволод. Дві хвилини тридцять одна секунда. Тебе ще є три хвилини часу, Всеволод.
Давай, давай, ти можеш. Тобі ще сім разів закрити, не розслабляйся. Збоку, бачиш, цифри пише. сто п'ять на п'ять. Давай, Всеволод. Акуратно, виважено. Давай, три. Вже три двадцять. Сім разів, давай, впевнено пішов. Оп, вообще легко. Красава, давай, давай. Раз є. Два. Красава. Поправ, поправ ліни. Давай, Всеволод, ще п'ять разів треба. три п'ятдесят один.
Бери, бери, бери.
Давай, Всеволод, не стій. Давай, давай, оп. Три вже є. Чотири. Поправ ліни. Поправ ліни, бо впадуть. Давай, ще три рази. Ще.
Можеш, можеш, півтора хвилини.
Давай, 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 давай. Якщо ти маєш ще потім можливість зайти на інший івент і попробувати підняти. Давай, три рази. Хвилина двадцять лишилось. Молодець! Давай ще два, бля! Давай, Всеволод! Виважено підняв, оп! Красава! Давай останній! Давай, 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 не стій! Оп, пішов! Красава! п'ять вісімнадцять. Давай, Всеволод, му... мусиш на два рази підняти, давай.
Три з половиною хвилини маєш.
п'ять тридцять чотири, Всеволод. Настройся. Все, не роби довгу паузу, давай, блядь.
Давай. Тут вже треба в присід, а не все. Давай в присід пробуй. Ти не присів добре. Ти себе присів? Що? Давай. Давай. Тебе лишається тридцять секунд. Хвилина тридцять, точніше.
Сука!
Ти, блядь, боїшся під неї сісти.
Присядь, докрути локті.
Ну, що ви тут усі максимум? Газовий.
Візьми її викинь високо і підсядь під неї, блін.
двадцять
Скільки ще часу?
Ну я тобі наступного разу дам собі.
Давай! Ще одна хвилина. Давай на раз підніми хоча б. Підсядь під неї, блядь. О! Є! Давай, давай, давай! Підбив, давай! Оп! Блядь! Давай, в тебе ще є. В тебе є ще. В тебе є ще тридцять секунд, блядь.
Блять!
Давай! Сука, тридцять секунд маєш, давай.
А почекай. Блять!
Давай підштовхни її, сука, так, ніби ти...
Нахуй ти штурмував, блядь?
А як?
Нахуя ти швангуєш, блядь, йоп. Ти в себе повірив, блядь. Давай п'ятнадцять секунд, Всеволод. п'ятнадцять... десять секунд лишається, блядь.
Давай, головне взяти.
Давай, десять секунд. Оп. Пішов. Оп. Крас. Блядь. Все, все.
Покажіть дві штанги, візьми телефон. Ну, ту не треба показувати, бо він її не зробив.
Сука!
Хай час типа дальше.
Ту, ту штангу покажи, просто з тої сторони познімай блінчики.
Так, значить, йдемо до штанги. Чекай, чекай.
Блять!
Так. Значить, гриф у нас двадцятка. Десятка. Раз, блін. Десятка два. П'ятнадцятка. Ну, тут
Це тут сам.
аналогічно.
Блять.
Йдемо звідси знімемо. Тут, а, це не рахується, так.
Ну да.
А чому мене підняли?
Блять, ну що тобі сказати?